Всім привіт, це гра Throne and Liberty, і сьогодні хотів би поговорити про Weekly Missions або щотижневі завдання. Як бачите, в цій вкладці ви маєте 4 категорії по 3 завдання кожна. Якщо ви виконали всі завдання, ви кожну середу можете отримати нагороду за них. Я не виконав два завдання з категорії PvP і не отримав нагороду. Якщо ви не хочете обирати будь-яку нагороду, ви можете обрати Trade Unlock Stone замість будь-якої нагороди зверху. Кількість цих Trade Unlock Stone залежить від кількості виконаних завдань. Якщо б я виконав додаткові два завдання в категорії PvP, я б отримав не 26, а 28. Тому раджу вам виконувати всі завдання, якщо ви полюєте за Trade Unlock Stone. Давайте пройдемось по кожній категорії окремо. Перша — це категорія World. І перше завдання — це Mystic Portal Acquire Globe. Кожного дня ви можете придбати 5 ключів, які дозволяють відчиняти Mystic Globe. З маленькою вірогідністю під час відкриття Mystic Globe у вас з'являється Mystic Portal, ви його теж можете відкрити, і це зарахується. Вам потрібно взагалі 25 відкриттів. Наступна — це Complete Resistance Contract. Кожного дня відновлюється 10 контрактів. Можете брати одразу до 5 контрактів, виконувати їх, отримувати гроші, Training Due та контракт токени. Гайд щодо цієї активності я зроблю пізніше, розповім хитрощі. Наступний Acquire Dynamic Event Performance Reward. Вам потрібно прийняти участь в івенті, який має свій розклад. Наприклад, в цей час проходить багато івентів, обирайте будь-який із них, виконуєте його, тобто приймаєте участь і неважливо, яке місце ви займете, чи перше, чи останнє, просто прийміть участь. Він зарахується вам в цю категорію. Далі Co-op Dungeon. Вам потрібно витратити певну кількість токенів, які нараховуються вам щодня по 900 одиниць. Це Dimension Contract Tokens. За ці токени ви можете відчиняти скриню після вбивства босів. Якщо ви витратите в тиждень 4000 плюс, то ви закриєте все. Наступний Guild. Вам потрібно репутацію 2500 набити в гільдії. Як це робиться? Розглянемо. В гільдії ви можете донатити кожного дня і отримувати за це репутацію. Також допомагати або виконувати контракти з вашою гільдією, за це теж отримувати нагороду. Наступне — це вам потрібно прийняти участь в виконанні гільдійних контрактів 5 одиниць в тиждень.
Наступна це Guild Resource Donation. Ви можете задонатити в гільдію. У вас є каунт, який відновлюється до 1 одиниця кожну годину. Ви можете донатити золото або інші ресурси, які ви маєте. За кожен донат ви будете отримувати репутацію та токени гільдії. Ви можете зробити це зранку, а після 80 годин воно відновиться заново і задонати ще раз. Тобто 20 плюс разів в день ви зможете це зробити. Наступне це PvP. Вам потрібно зайти на арену та здобути перемогу 3 рази в тиждень. Бачите, тут є Individual Match та Team Match. В Individual матчі ви зможете знаходити такі ж одиноких гравців, які без паті. В Team Match це вже зібрані паті будуть змагатися за перемогу. Також звертаю вашу увагу, тут можна переглянути, натиснувши на кнопочку з процентами, які речі вам можуть випасти в цій категорії і відсоток випадіння. Як бачите, по категоріям має велику різницю, в деяких категоріях набагато більший розкид предметів, і може випадати навіть дуже рідкісні речі, які зараз неможливо дістати десь, окрім цього Weekly Mission. Але шанс дуже маленький. І в цій категорії також ви бачите, вона схожа з попередньою, велика кількість предметів, яка може вам випасти. А тут лише в PvP, лише ресурси. Давайте відчинимо все це і подивимося, що випало мені в цьому тижні. Звертаю вашу увагу, що ви можете отримати лише один предмет на ваш вибір, або Trade Unlock Stone, якщо вам не підходять ці предмети. Також, як бачите, на кожному предметі зачинені трейти, тобто поки ви не отримаєте цей предмет, ви не побачите, який саме трейт ви вибили. Також я бачу тут дуже гарну necklace, яка мені підходить для мого білда. Щоб отримати предмет, який ви бажаєте, натисніть на нього, він засвітиться кольором, та натискайте Claim Reward справа. Якщо вам жоден предмет не підходить, натискайте на Trade Unlock Stone знизу. Натискаючи Claim Reward, вас ще раз перепитають, що саме цей предмет ви хочете отримати. Натискаєте Accept, і цей предмет з'явиться в інвентарі. Якщо у вас будуть ще якісь питання щодо цієї теми, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Дякую.